Кривий Ріг продовжує реалізовувати масштабну ветеранську політику, спрямовану на підтримку захисників і захисниць, а також їхніх родин. Програма ділиться на три великих напрямки.
Це безпосередня допомога нашому війську. Ми вже допомогли більш ніж на два з половиною мільярди гривень. Це одна з найбільших допомог від будь-якого міста військовим. І ця допомога йде кожного місяця. Друга – це все, що стосується медицини. Кривий Ріг є головною госпітальною базою півдня України. У нас пролікувалося більш ніж тридцять тисяч наших бійців. Також реабілітація. двісті п'ятдесят шість ліжок для реабілітації. Он тільки но відкрили ще нове відділення на тридцять шість місць. Плюс радонова лікарня працює на реабілітацію. Тобто дуже великий сегмент реабілітації і лікування. І третє – це безпосередня робота з нашими ветеранами. Тут сімдесят програм. сімдесят програм, починаючи від там, скидкових карток від п'яти до сорока п'яти відсотків. Я ветеран, більш ніж у трьохсот, у трьохстах об'єктах бізнесу міста. Там, закінчуючи прямими виплатами на дев'яносто мільйонів, до речі, у нас прямих виплат, там, де люди гроші отримують, у, це на рік. І арт-терапія, і музична терапія, і великий напрямок – це офіс «Я ветеран», де в одному місті можна отримати шістсот сорок послуг. У нас було там п'ять робочих місць, зараз ми відкрили ЦНАП окремий на чотирнадцять робочих місць, тому що послуга дуже затребувана. Більш ніж двадцять тисяч людей вже прийшло. А також відкриття офісу, от ми зараз знаходимося в сервісному центрі «Ветеран». Сервісний центр «Ветеран», сюди можуть звертатись ветерани або члени їх родин з будь-якого питання. Юридична підтримка, підтримка в комунікаціях з частиною, там, у когось питання по нагородам, у когось по У Б Д, у когось ще по чомусь. Те, що через єдине вікно неможливо вирішити, те, що точечно не вирішується. Закінчуючи питанням гаряча лінія, психологічна підтримка, тут дуже хороші фахові психологи, юридична підтримка, дуже хороші фахові юристи. Тому звертайтесь, будь ласка, ми цей простір створили для вас.
В сервісному офісі «Ветеран», зокрема, працює команда професійних психологів. У програмі реабілітації індивідуальні та групові зустрічі, які допомагають ветеранам та їхнім рідним подолати емоційні труднощі.
Ми робимо певні практики, ми дихаємо, ми рухаємося, ми навіть іноді малюємо, тобто все, що може розвантажити. Де вони іноді кажуть, це так просто, ми як діти відчуваємо себе. Так?
Але ж коли людина повертається у відчуття цього дитинства, вона відчуває себе безпечно і розслаблено.
Враховуючи зростаючу потребу у психологічній допомозі, команда офісу продовжує розширюватися. Нещодавно у штаті з'явився фахівець із особистого супроводу ветеранів. Готові тут допомогти захисникам чи членам їхніх родин і у складанні заяв, звернень, судових позовів, надати іншу консультаційну підтримку. Ігор Кононенко, Назар Прусенко. Цей день.